Російська війна забрала ще одного нашого героя та залишила родину без люблячого батька, сина та брата. Сьогодні Кам'янське попрощалося з Віталієм Головко. Глибокі співчуття рідним і близьким загиблого захисника висловив міський голова Андрій Білоусов. Проводжали в останній шлях воїна рідні та близькі, вклоняються герою-захиснику і колектив нашої інформаційної служби.
Цьогорічна осінь назавжди залишиться кривавою раною для родини Віталія Головка. Саме 26 жовтня солдат Збройних сил України загинув від отриманих поранень, а місцем останнього подиху військового став Майорськ Донецької області. Віталію було 46 років. Ще в березні його мобілізували до українського війська. З того моменту кожен день його двох доньок, матері та сестри, проходив із тягарем неспокою. Адже це вже не перша втрата для родини. У липні проводжали в останній шлях двоюрідного брата Віталія, Олександра Сотника. Обидва чоловіки походять із давніх козацьких родів. Обидва загинули, захищаючи рідну землю від російського загарбника. За обома братами тепер у скорботі Ксенія, яка доводиться Віталію двоюрідною сестрою.
Я дякую містян, кам'янчан, міську раду, мерію, військкомат, особисто Лебедя Олександра Миколайовича за те, що він не оставив нашу родину, не оставили нас, підтримують і проводять такий тягар цього поховання, коли у нас розривається серце. Я дякую хлопців, наших героїв, світочів, які пліч-опліч стояли з моїми братами, які витягли їх з полю бою і привезли сюди додому, гідно поховати і вшанувати їх пам'ять. Я всім дякую, всім нашим настоящим. Дякую, а нам треба триматися, треба триматися і якось жити. Героям слава!
Панахида за загиблим воїном відбулася у козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. А місцем поховання захисника стало центральне кладовище села Кринички Кам'янського району. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисячі героїв-українців, які навічно увійшли до війська небесного.